Виконуємо номер сімсот п'ятдесят шість із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте трикутник зі сторонами А дорівнює вісім сантиметрів, Б дорівнює сім сантиметрів, С дорівнює п'ять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я зобразила задані в умові задачі відрізки. А тепер побудуємо трикутник за заданими сторонами. За допомогою лінійки проведемо довільну пряму П. І записуємо перше П. Тепер позначимо на ній довільну точку Б. Б належить П. За допомогою циркуля відкладаємо на прямій П відрізок Б С, що дорівнює А. Знімаємо А і відкладаємо Б С довжиною А. Це буде у нас точка С. І тепер друге записуємо коло перше, центр Б, радіус А. При перетині нашого кола і прямої П утворилась точка С у нас. Тепер розхилом циркуля, що дорівнює Б, опишемо дугу кола з центром в точці С. Зняла Б і записуємо коло, центр С, радіус Б. Тепер розхилом циркуля, що дорівнює А, що дорівнює С, опишемо дугу кола з центром в точці Б. Аж ми вже ж побудували. Де наші дуги перетинаються, там і буде вершина А нашого трикутника. Коло, центр тепер Б, розхил С. Наші кола два і три перетинаються, утворюється точка А. І тепер трикутник А Б С з'єднуємо всі вершини шуканий.
Наведу трикутник. Ну і нам залишається тільки довести. Доведення цього факту є очевидним, оскільки сторони трикутника дорівнюють заданим відрізкам А Б С. Доведення цього факту є очевидним, оскільки сторони трикутника А Б С дорівнюють заданим відрізкам А, Б і С. Б С у нас дорівнює А, А С дорівнює Б і А С, ем, А С дорівнює Б і А Б дорівнює С. Номер сімсот п'ятдесят шість із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.